Пацієнтка п'ятдесят сім років звернулась до кардіолога в приватну клініку зі скаргами на біль в ділянці серця. Зробила кардіограму, ось цю. Кардіолог припустила інфаркт, тому що сегмент С Т, ось він, підвищений у відведеннях два, три А В Ф. Зробили У З Д серця. На У З Д серця ознаки інфаркту цієї зони. Але пацієнтка відмовилась від госпіталізації, зробила тест на тропонін. Тропонін негативний. Був зроблений висновок, що це не інфаркт, і ситуація була відпущена. Через чотири дні після цього пацієнтка телефонує мені, описує ситуацію, відправляє дані обстеження. Я деталізую скарги. Характер скарг не специфічний, я не можу сказати, чи це серцевий біль, чи не серцевий. Але по сукупності все ж таки більше даних за те, що це не серцевий біль. Далі. Роздивляюсь кардіограму. Так, є підвищення. У відведеннях два, три, А В Ф є підвищення сегменту С Т. Якщо починати спочатку, то ось ізолінія, ось сегмент С Т, і підвищення видається значним. А ось тут воно видається досить незначним. Ось ізолінія, ось сегмент С Т. Мінімальне підвищення, десь біля одного міліметру. Також а, є зубець. Ось цей. Ось він, ось він і ось він. Це так званий зубець Осборна або хвиля Джей, хвиля Йод. Це типова ознака варіанту норми, феномен ранньої реполяризації шлуночків. Далі. Форма підвищеного сегменту С Т відповідає нормальному феномену ранньої реполяризації шлуночків, тому що інфарктне підвищення, воно має опуклість вгору. А підвищення типове для синдрому ранньої реполяризації шлуночків має е, увігнутість вниз.
Отже, я кажу, що така картина більш типова для нормального варіанту. Але для того, щоб одразу розставити всі крапки над «і», треба було побачити попередню кардіограму. Якщо завжди таке у пацієнтки, то це її норма. Але, на жаль, попередніх кардіограм не було, тому кардіолог правильно а, припустила можливість інфаркту. Ну, тому що всяке буває. Це життя і це медицина. Далі. Тропонін нібито виключає інфаркт, але в медицині мало що буває на сто відсотків. Особливо в таких випадках. А коли є припущення на щось небезпечне, я вважаю, що треба інколи перестрахуватись. Хм. Отже, ми маємо картину типову для варіанту норми. Ми маємо негативний тропонін, що нібито виключає інфаркт, але на, на У З Д серця описаний інфаркт. Пацієнтка сказала, що фахівець по У З Д, вона, вона була попереджена, що може бути інфаркт в цій зоні, і вона прискіпливо роздивлялась, нібито вона придерлась. Ну, придерлась, не придерлась, але ж е- вона ж написала цей висновок. Отже, для того, щоб розставити всі крапки над «і», я запросив пацієнтку до себе і, і зробив кардіограму. Ось таку кардіограму я зробив двадцять восьмого лютого. Перша була двадцять п'ятого лютого цього року. Отже, те саме підвищення типове для ранньої реполяризації шлуночків, так званий зубець Осборна в тих самих відведеннях. І те, що кардіограма не змінилась за чотири дні, це вказує на те, що тоді, двадцять п'ятого лютого, не було інфаркту. Але ж написано, що нібито інфаркт на У З Д. Тому я запропонував пацієнтці а, зробити ще У З Д в іншому місці. Вона утрималась від цього. Тому ще через декілька днів я зробив кардіограму. Кардіограма стоїть е, в тому самому вигляді. І, і я зробив висновок, що це її варіант норми, але Тоді, коли був збіг обставин, біль в ділянці серця, вперше виявлена така Е К Г, це призвело до, до перестраховочної позиції, до а, приски, прискіпливості при У З Д, коли натягнули за вуха перенесений інфаркт. Це призвело до того, що кардіолог припустила інфаркт там, де його не було. Тобто, взагалі все було зроблено правильно. Висновок. Висновок в тому, що кожна людина, кожна людина в цьому віці, в п'ятдесят сім років, вона все ж таки повинна мати якусь попередню Е К Г. Краще, щоб в цьому віці у кожної людини була якась попередня Е К Г, для того, щоб якщо виявлять таке, щоб можна було порівняти і розставити всі крапки над «і» без хвилювань і додаткових обстежень.